Привіт вам з України, мої незламні шкандаляти. Слухайте, я зараз хочу зробити вам невеличкий звіт про те, що вийшло таке унікальне з нашого з вами конекту з початку повномасштабного вторгнення в Україну орків. А пам'ятаєте, коли я ще вів прямі етери, я казав: пишіть, якщо вам щось треба, і пишіть, якщо ви щось можете надати. Це вийшло в великий наш з вами рух. Ми вже багато кому допомогли, і я хочу вам трошки такий звіт зробити коротенький, як взагалі ця схема в нас зараз запрацювала. Так як ми з вами не є якоюсь організацією там офіційною, ми просто люди, які через Facebook та Instagram намагаються бути корисними. Ось як це відбувається. Ви привозите мені просто сумку, в якій там складено і від мами, і від тата, і від сина, і від доньки. Я ось що роблю. Я ось так сортую по коробках. Ось бачите, складаю. Ну, от, наприклад, тут, бачите, взуття і прописано обов'язково все. Ось для немовлят, тут дитячі для хлопчика 4-6 років. Для чого це все я роблю? Дві причини є основні. Перша причина – це коли хтось із наших з вами друзів щось потребує, простіше взяти і відправити, бо ти знаєш, де що лежить. Якщо ми відправляємо щось на якийсь волонтерський центр або центр біженців, там на місці волонтери повинні у будь-якому випадку будуть робити те, що я роблю тут вдома. А це втрачений час. І люди повинні отримувати, як я вважаю, все дуже швидко, тим паче зараз, коли все це нагально і потрібно. Для чого я це все вів? Я вже десятки разів казав і не втомлююсь повторювати ще раз. Я пишаюся тим, що я є частиною нашої великої нації, нашого великого суспільства, бо ви такі круті, хто б міг подумати. І дякую вам усім. Долучайтесь, будь ласка, хто хоче або може бути чимось корисним, а також пишіть, якщо ви є якраз тою людиною, яка потребує зараз підтримки своїх побратимів та посестер, тобто нас. Ми неймовірні. І перемога обов'язково буде за нами, бо таку націю не перемогти. Слава Україні, слава вам! І тримаймося! Дякую дуже. Люблю вас. Ви класні.